Да ні. <laughs> Коротше, побачив очима щуку. Ой, ні хрена себе. Взяв! Опа! Мастодонт. Опа! Тихо!
Всім вітання на каналі ProSpinniing. Наш ранок розпочинається на березі цієї чудової річки, яка переходить в озера. Знаходимося ми в Південній Ірландії. І сьогодні ми виходимо з дуже потужним екіпажем. Це екіпаж Юрій Орлов, майстер спорту міжнародного класу, та Дмитро Галаш, кандидат в майстри спорту. В цьому році хлопці показали дуже-дуже крутезний результат на українських наших змаганнях. Виграли чемпіонат України, відібралися там з першого місця, громили всех і вся. От. І сьогодні ми з ними відправляємось на тренування, і ви все це безпосередньо побачите.
Роблю оснащення, Саня. Е- е- роблю різні монтажі. Е- основна вага саме по роботі з паноптіксом, тобто по рибі, яку ми бачимо, це двадцять, тридцять і сорок грамів. Для чого така вона велика? Е, тому що риба клює, як завжди, з підходу. Тобто побачили її в паноптікс, треба дуже швидко подати їй приманку під голову, тому що вона а, дуже швидко переміщується, саме та риба, яка активна, яка бере. Та, що стоїть, як правило, вона там п'ятдесят на п'ятдесят супроводжує приманку, але вона все одно е, дуже рідко посадочна, як ми кажемо. Да? От, е, тому там на глибині десять, дев'ять, там вісім метрів ми використовуємо сорок грамів, на глибині сім, шість метрів тридцятки, на глибині чотири-п'ять двадцятки, для того, щоб можна, повторюсь, дуже швидко скинути на голову рибі приманку.
Поки хлопці там ловлять, я вам зараз покажу, на що справжні чоловіки ловлять щуку. Ну, це фіговина сантиметрів, мабуть, тридцять. От. Є от такі, от, дивіться, чортики. Ну, це серйозно, бачите? Отакі от. А от, дивіться, яка, яка гарна штука. Просто капець. Отакий от лапоть. Ну, справжній ультралайт. Отакі от приманочки. Отакі от приманочки. Ну, це взагалі який красень. Просто з'їв би сам би отакого. Краса. Ось трошки вам покажу зграйку ляща. <laughs> Ви подивіться, яка плотність риби, просто капець. Ну. Туди би кармачка зараз заправити. О.
Боковий кивок.
Боковий кивок, да.
Що ти скажеш по кольорам? Працюють тут кольора? Я маю на увазі, чи щука звертає увагу саме на колір? Є така тенденція?
Так, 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 так.
Є, да?
Звісно, що так. Дуже сильно впливає. Тобто неробочі кольори, вона або взагалі не реагує, або супроводжує і не бере.
Як ти думаєш, це пов'язано з прозорістю води, чи просто щука тут така?
По... Не розумію, чесно кажучи, тут щука зовсім інша, відмінна від нашої щуки в Україні. От зовсім вона не така. Тому у нас і такі, скажімо, як завжди, в принципі, складні тренування. Приходиться дуже багато працювати, підбирати, перебирати, щось знаходити, потім перепровіряти, потім ще раз перепровіряти. Тобто, ну, багато тактик, імітуємо тури на тренуваннях, тобто, як, який був би результат, якщо б зробили отак, якщо було б отак. Тобто на тренуваннях е, працюємо е, досить високому темпі, як в турах. Найголовніше, найголовніше – це спасти приманку.
Врятувати, да, щоб...
Да, врятувати.
Але щука така, бачите, Дмитро навіть мене заасистував тільки що, щоб я йому допоміг, бо щука нереально велика просто.
Гігантська.
Гігантська. Тримай.
Щука просто монстр.
Щуп, щупа Інгрід. Я дуже полюбляю давати імена рибам. Оце буде щупа Інгрід. Добре, що вона не з'їла дуже глибоко.
Та вона взагалі не з'їла.
Так, ну перша рибка у нас є. Дмитро закліпав її. Ну така, дивіться, якщо ближче камеру піднести, то вона наче і здорова. Ну, але це залік тільки. Це ж залік.
Це залік, да, це така п'ятдесят п'ять шістдесят. Можемо навіть поміряти.
Давай, бо це цікаво. Так, робимо замір. Робимо замір. Щуки. От п'ятдесят п'ять, чистий залік, робимо фото.
п'ятдесят п'ять. Да.
Все.
Спортсмени зараз проїдуть.
Спортсмени зараз проїдуть, ми їх пофоткаємо, щоб вони думали, що ми просто щось знімаємо. Все, вони не дивляться, можемо, да, можемо відпускати.
Не дивляться?
Ляп. Ну, чисто на досвід, Дмитро. Спрацював чисто на досвіді. Я бачив, як ти робив проводку, такі м'якенькі під, підброси, потім робиш різкий, такий потужний попуск приманки, і щука в землю пішла і вкліпала.
Ну да, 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 да.
Да, да, да.
А приманку жалко. Серегіни твістери в Ірландії дуже сильно виручають.
Сережа, Галаш поламав тобі твіст.
<laughs> Ну нічого, зараз поремонтуємо. Особливо, я вважаю, треба повернути ті приманки в магазин, які купив, на які не клювало.
Не клювало, да.
Просто, да. На них не клює, заберіть назад, ось чек.
Ну, да. Дмитра є все тут. Паяльник є, болгарка, якщо щось потрібно, шуруповерт. От зараз людина буде сидіти і паяти оце. Ну нічого, це ж, розуміється, це такий процес, який е, необхідний, потрібно мати все. Але ж, але ж, все ж таки заставили норовливу щуку клюнути. О, Дмитро там такі робив піруети з приманкою, що мені аж стало лячно що за рибу, що вона точно-точно з'їсть. І вона це зробила.
Ну, така.
Ох, <laughs> не, небольшая.
<laughs> Та ні, ну небольшая.
Ні, ну нормально.
Ё-мать!
Так, ну це все емоції, емоції Дмитра. На жаль, щука зійшла з застібкою. І добре, що це відбувається на тренуваннях. От, і банально лопнула застібка. І в тури ці застібки не підуть, не підуть. А чому так сталося? Тому що вудки дуже потужні, там вудлища сто до ста п'ятдесяти грамів, щось таке. От, фрикціони затягнуті, шнури дуже товсті. От, і щука банально рванула. Там була така гарна, десь вісімдесят сантиметрів риба, і вона, на жаль, втекла з пірсингом. Ну, це, в принципі, нічого страшного немає. Через декілька днів вона скине цю приманочку, тим більше я бачу, вона там збоку була, і все з нею буде добре. Ну, а ми <laughs> продовжуємо з вами ловити, продовжуємо шукати і спостерігати за нашими спортсменами. Юра Орлов спіймав рибчину, вон вона. Ще одну хлопці спіймали. <laughs> Цікава зараз така річ, що іде дощ і світить сонце. І при тому е, дуже бачите, яке гарне сонечко, і йде такий дощик. Зараз хлопці знімають рибу, знімають рибу і робимо фото. Робимо фото.
Небольшая, но длинная.
Невеличка, но довга. Отака от, бачите, яка гарна, гарна, гарна щучка. Худенька, да, Юр? Худенька.
Не то, что наша.
<laughs> Не то, що наша, да. Ну давай, відпускай її.
Битая, видишь, губа у нее подбитая вот здесь. То есть ее ловил в детстве.
Так, да, вже хтось ловив її.
Уже она такая, видавшая виды. Что там?
У нас, Дмитро, тут сьогодні закока. Тренування проходить за планом. Всі спортсмени повинні бути нагодовані обов'язково.
Обов'язково.
І, Дмитро, що там у нас сьогодні буде на обід?
Сосяндри.
Сосяндри, ковбаска, все місцеве, бачите, такий перчик гарний. І е, помідорка, і помідорка. Трошечки вирішили ми втікти з такого сильного потужного вітру, сильна хвиля. От, і з хлопцями зараз перекусимо. А, ну і після цього вже з нормальним настроєм підемо шукати далі щуку. Зараз Дмитро ще заварить нам кави, і ми залюбки її скуштуємо.
Як визначається, рахується риба? Ну, залік риби п'ятдесят сантиметрів від п'ятдесяти.
Ну, це по щуці.
Да. Ну, в заліку у нас тільки окунь і щука. О, щука супроводжує, до речі, приманку. Невелика, але хочуть скуштувати. А, окунь від двадцяти п'яти. І рахується бальна система, а, сума довжини в квадраті. Тобто щука п'ятдесят сантиметрів, це в нас дві тисячі п'ятсот балів. Дві щуки по п'ятдесят сантиметрів – це п'ять тисяч балів. Метрова щука – це десять тисяч балів.
десять тисяч балів.
Ну, це і загальний принцип. От. Ясно, що там, е, забагрена риба не рахується. Е,
А як зрозуміти, забагрена вона чи ні?
за... До жаберної кришки рахується.
Ну, як це проконтролювати?
С-, в човнах, відмінно від а, формату а, наших кубків чемпіонатів в Україні, які проходять, да, в нас судді, суддів в човнах немає. У нас є нагрудні камери і є програма для а, телефону, в якій ми фіксуємо рибу, тобто фоткаємо на лінійці. На чемпіонаті світу такого немає. В кожному човні а, буде сидіти суддя, так, і фіксувати спійману рибу. Я ловлю, друзі, підглядаю прилад, тому трошки підтуплюю. Тобто буде третя людина в човні, це суддя, це може бути е, учасник е, з іншої країни якийсь, який там відбори не пройшов. Там, ну, коротше, будь-хто може бути.
Тобто представник іншої країни і судді, я так розумію, вони будуть змінюватися під час...
Ну, чесно кажучи, не знаю, може бути і таке, да. Е, от. Ну і три дні ми змагаємось. Раніше завжди було два тури по вісім годин, зараз три тури по е, сім годин. Тобто днів
Ну, це ускладнює процес, тому що три дні поспіль показати гарний результат складніше, ніж два, я так розумію.
е, значно, значно. Тобто треба більше локацій, треба більше риби, тому що, ну, більше днів це означає, що виграє е, та команда, яка найстабільніше ловить рибу. От. <clears throat> Е,
Яку ти вважаєш найнебезпечнішу збірну на цих змагань?
слухай, ну, вистачає сильних команд. Це румуни, це поляки, австрійці.
Ну, поляки, до речі, чинні чемпіони світу.
Минулорічні, да, ще діючі чемпіони, так і є.
Ну, найнебезпечніше, певно, що це Україна.
Е, ну, Україна, ну, бачиш, чотири зірки.
Чотирьохкратний чемпіон світу.
Чотирьохкратний чемпіон світу, так. І в тому числі в шістнадцятому році тут, в Ірландії. Не на цій е, локації, але в Ірландії. Тоді був е, Орлов Швабій, Корзінков, е, Мельник і... Юра, хто там третя? Поляков був? А, да, Лисенко Курков були третя двійка. От, хлопці тоді а, виграли. Що по цій водоймі хочеться відмітити? Такої ловлі, як тут, у нас в Україні немає ніде. Так, щоб половити щуку по ямам з паноптіксом, половити пелагічну щуку, її в нас в Україні не існує. Просто немає місць. Тобто можна на Дніпрі ловити, пробувати, але на течії це практично неможливо, тому що приманку течією зносить і спіймати її в луч достатньо складно. Той, хто думає, що це по типу дуже проста ловля, ти побачив прилад рибу. Юра, в товщі зліва двадцять два метра крупна риба, пелагічна, на чотирьох метрах. Зараз я проведу. Я тобі не довіряю. От. Е- І дуже багато виходів риби за приманкою, вона супроводжує. Дуже багато риба не реагує. Тобто це не означає, якщо ви взяли паноптікс, то зараз Зафігачите.
Ну да, продав свої «Жигулі», купив Паноптікс і тепер ти з рибою.
Ну, це так не працює. Ну, не, не вся риба активна, не вся. Тобто важлива приманка, важлива подача за рибою, перед рибою, до риби.
Ну і важливо ще й розумі-, зрозуміти те, що ти бачиш в той Паноптікс.
Ну, це точно, тому що можна кинути, кинути там приманку в коропа, наприклад, бо щука в паноптіксу, вона е, зовсім по-іншому виглядає, але все одно її дуже важко ідентифікувати в приладі. Ну, якщо маєш хист, то ну, ми там, ясна справа, що <clears throat> прекрасно розуміємо. По носу сорок п'ять градусів велика риба, дванадцять метрів. Ми перевіряємо будь-що в цій водоймі, тому що не зрозуміло, що буде краще, щука з трави або щука в паноптікс. Е, вже там восьмий день тренувань, і досі ми не визначились. І я думаю, ще там будуть дні, поки треба нам буде визначитись.
Тобто далеко не факт, що ви будете ловити от саме так, так, як ми з вами е, зараз ловимо. Ви просто перевіряєте, наскільки це може бути ефективно.
Наскільки, наскільки може така тактика обловити тактику по рибі, яку можна ловити там в траві на блешні, воблери, там, ну будь-що там, що, хто чим працює.
Хто чим і як ловить, да?
Да, да, да. Для цієї ловлі е- використовуємо мультиплікаторні снасті, мульт трьохсотого розміру. Е- вудлище в мене до двохсот грамів, можна там сто двадцять, сто п'ятдесят, двісті, ну, в залежності від розміру приманки. Бо коли десять років тому назад я е, порибалив з гідом Фінляндії, він дістав приманку, і я її кинув на ваги, рибка важила двісті п'ятдесят два грами. Ну, це отака фігня, вона розміром як залікова щука майже. От, на яку вони ловлять щук там по десять-п'ятнадцять кілограмів. І вони такі там є. Е, шнур, ну, тут таке, по комфорту кожен сам собі обирає, але не менше е, третього розміру за японською класифікацією.
Тобто три нуль, П Е три нуль.
П Е три нуль.
Да ні.
<laughs> Коротше, побачив очима щуку. <laughs> Капець, ще й така метрова. Капець. Ну, да, вона навіть загнутими гачками зачепилась. Побачив, просто підійшла під човен щука і кинув їй під носа, вона так бабах. Просто візуально я бачив навіть покльовку. <laughs> Ну що ж, друзі, закінчився черговий е, важкий і продуктивний день. Е, працюємо в дуже складних умовах. Погода в Ірландії дуже мінлива, може бути злива, може бути сонце, як зараз, може бути сонце два дні підряд, і вдень, і в ніч. Тому умови такі. То літо, то осінь, погода міняється, шквальний вітер може просто з океану прилетіти і надавати таких трендюлів. Від цього, звісно, що залежить настрій щуки. Вона клює комбінована і на великих глибинах, і не на великих, на різній глибині. Все дуже комбіновано. Таких вичерпних подробиць, на жаль, в цьому відео не буде. Так, так, якщо, чому, ви розумієте, стосовно приманок, працювали різні приманки на різних глибинах, але варто сказати, що щука тут е, дуже переборлива, тобто навіть якісь там вкрапління або та сама приманка в іншому кольорі, і щука одразу починає тикати вам дулі. Вийшло сонце, знову все помінялось. Тобто постійно приходиться підлаштовуватись, і а, в нас десять тренувальних днів а, неофіційних, і працюємо ми по дванадцять годин на воді. Тобто працюємо так, ну, падаємо, випадаємо з човнів в кінці тренувань. Е, думаю, що дуже продуктивно, працюємо на збірну, на команду і очікуємо на найкращий результат. Ну а ви, звісно, що вболівайте за нас, за збірну України та м, спонсорів, які, до речі, нас е, підтримують е, в цьому році. Це компанія Finval е, і компанія Adaptis. Finval, ну ви знаєте, що таке Finval, це човни, які виробляються в Україні і експортуються на весь світ. Це наш такий вітчизняний авторитетний виробник технологічних човнів, да, яких оцінили не тільки в Україні. А Adaptis – це компанія, яка робить мобільні старлінки, які можна використовувати в човнах, в автомобілях та будь-де. Ми постійно на воді з інтернетом зі швидкістю більше там ста мегабіт на секунду. В дорозі п'ять днів ми теж були Постійно на зв'язку. Ну, особисто для мене це важливо по роботі. І тут, де ми живемо, в нас теж Starlink, і всі користуються і кайфують. Тому що тут, до речі, зв'язок в Ірландії такий. Він то є на воді, то нема. Тобто важкувато. Так що підписуйтесь на канал Сашка, ставте лайки, вподобайки, коментуйте, що ми там не так робимо. Нам дуже цікаво послухати ваші думки е- експертні. На все добре.